Якщо ти прийшов подивитися на новорічну ялинку, а вона випромінює звукові хвилі, та із неба падає багато тисячогривневих купюр, ти потрапив у аномалію відсутність новорічного настрою. Щоб повернути настрій, притримуйся кількох правил. Правило перше. Спочатку треба зняти ряд негативних ефектів за допомогою цілющого еліксиру. Підійди до палатки з напоями та підніми з підлоги тисячу гривень. На касі буде рука в піджаку. Віддай їй тисячу гривень і отримай еліксир. Після цього попрощайся. Правило друге. Біля ялинки серед людей сперечаються Дід Мороз і Санта Клаус. Хто з них створює атмосферніші свята? Ти маєш зробити вибір і піти в напрямку обраного. Уникнути вибору неможливо. Миттєво падатимеш з висоти в один кілометр. Правило третє. Після зробленого вибору сядь у сани. Якщо ти обрав Діда Мороза, поряд сидітиме Снігуронька. Якщо Санту, поряд буде ельф. Візьми за руку того, хто сидить поряд у санях, інакше випадеш. Правило четверте. Під час польоту до домівки обранця обов'язково увімкни на телефоні режим польоту. Але не забудь про попереднє правило, інакше впадеш. Правило п'яте. Коли прибудеш до домівки обранця, біля каміна побачиш Грінкевича, який цупить із мішка білі сфери. Це новорічний настрій людей. Щоб його зупинити, треба створити закляття і тричі промовити «Не кради». Після цього він зникне. Правило шосте. За несподівану допомогу обранець, окрім повернення твого новорічного настрою, подарує ще одне бажання. Поділишся, що згадав.